Заслуговуєте. Ви вже є найкращі. Тому за перше місце у четвертій всеукраїнській олімпіаді "Ісламський Схід. Історія та сучасність" посів Волошин Михайло Олександрович.
Та Тарас Юрійович, оголосіть, з якого міста, Віталій Анатолійович.
Миколаїв.
Місто Миколаїв, вітаємо вас.
У нас є символічна також буде подарунок разом до Криму, футболка разом для перемоги.
Дуже дякую. Ну, недаремно їхали з славного Миколаєва. Миколаєву вітання передавайте. Так.
Обов'язково.
Друге місце на